Сумська обласна державна телерадіокомпанія представляє спецпроект «Суми. Дорога на схід».
У попередній програмі в об'єктиві обласного телеканалу 27-й реактивний полк, 5-та батарея.
Дай Бог скорей разбить эту нечисть, що напала на нашу неньку Україну.
Хлопці стоять під Донецьком, охороняють схід від ворога. Цього разу про справжню війну. Не перемикайте.
Четверта, третя, залпом вогонь!
Так, наші хлопці б'ють ворога, б'ють на ураження. Працюють злагоджено, як годинник, без збоїв. Команду отримали, команду виконали. До слова, на постріли тут вже ніхто не звертає уваги. Постріли тут – звична справа. Приклад тому, солдат дає інтерв'ю нашому телеканалу, і його не зупиняє навіть стрілянина ворога. Увага! Слухайте.
У нас під Кримом там пушка сорвалась, ми з хлопцями договорилися, там товариш погиб один. І поїдемо до нього, ну, туди на могилу з товаришами. Ну так. Це нормально.
За ними постійно слідкує ворог. Вони постійно на прицілі, напруга зашкалює. Спостереження ведуть, як правило, згори, з неба. Як зараз, хлопці розмовляють з нами, готують собі обід, а їх вираховує ворог.
До костра привыкнуть сложно. Там газ на плите подкрутил, накрутил газ. И в таком режиме оно жарится. А здесь тухнет, надо все время посматривать. Точка. Запустили беспилотник. Когда запускают? Да, часто.
И ночью, и днем.
Безпілотник, він же літаючий шпигун. Вони постійно кружляють над нашими солдатами. Так ворог вираховує позиції українських військових, вираховує, а потім стріляє. Як правило, зі 100% влучанням.
Секунди мгновення, то от ж борщ вариться оцей на тому казанку, понімаєш?
Він не остався.
Він не остався, він не варився до тих пор, поки воно. Тут треба сьобуватися, тут варіант один. Все, бігом і все. Заводиш, навіть воздуха не спів накачати, газу.
Так а як, якщо колону,
Яка колона, ти газу і
ти машину оставив за людьми, да?
все, ти газу і пішов, все. Тільки заводиш, навіть воздуха, КамАЗ должен воздух накачати, прежде чем поїхати. Ти газу, щоб з міста тобі тронуться, оттуда уйти. Все, лісополоса горить.
Тікати серед іншого доводиться від градів. За 20 секунд одна така установка випускає 40 ракет. І дальність залпу 40 кілометрів.
Короче, ти не убіжиш, я тебе скажу, нікуди. То повезе те, що не попаде в тебе.
Только окоп.
Варіант такий. А так.
Ну, накрывай сколько? 800 метров, да?
Та він накриває хорошо, там якщо на... Він вже не один стрілятиме, повір мені.
Не один, потому что они очередями.
Там накриє, примерно, як ото лісополоси, ото примерно, бачиш?
И вот сюда сюда.
Да, примерно сюди. Куди ти вбіжиш? І зарево таке, як оце вдень.
Ну, хіба що туди прыгни в яму.
Як оце зараз ми стоїмо. Зарево таке видно, як будь здоров. Тільки, ну, а не везде ж яма, ми стоїмо посеред поля, а таке ровне, що називається.
Хіба що в яму і сверху.
Ну, а куди ти вбіжиш?
Я ж говорю, ми тоді, як приїхали в Дебальцево, оттуда гради пошли, помниш?
Ну, куди ти? Да.
Що Чернігівську даже до нас машини пацани валять.
Куда ты убежишь? Убегать некуда. Падаєш ти, що є, що Бог дасть, те твої.
В таких умовах вони запрограмовані на те, аби вижити, бо вдома чекають рідні, кохані. Перед ними мають відповідальність, каже Сергій. Він, приміром, на війну одразу з-під вінця, одружився і на поле бою.
25 числа съездил, расписались, узаконили отношения. Все нормально, теперь семейный человек.
Сам із Сум, працює на хімпромі, звідти забрали у зону АТО.
Призвали, забрали с машиной. Используем как тягача поломанную технику, что сегодня видели БТР, привозили сюда.
Додому обов'язково повернеться, каже солдат. Поставив собі за завдання. Війна, зізнається, дуже його змінила. Тепер життя сприймає по-іншому.
Отношение к жизни поменялось еще с начала самого Майдана. Вот. В принципе, здесь меняется жизнь, ценность определяется, ну, появляется. Более к ней щепетильнее относишься.
Цю війну, до слова, для них і досі не узаконили. Хлопці скаржаться, стоять тут 2 місяці, а позначки у військовому квитку жодної.
Немає в нас учасників АТО на даний момент. Не существує їх в природі.
Ми вже знаходимося 2 місяці тут, і їх нету. Ні зарплати немає той атовської, нету. То, що ми вообще, де ми взялися з природи? Нема. Хто ми такі, де ми? Такого немає. Нам треба, щоб було відмічено в воєннику, що от ти прибув, убив з такого числа.
Единственное, что у меня есть, когда забирали из завода с техникой, то вот этот документ начальник штаба нашего батареи сказал, чтобы не утерять. Вот это единственная какая-то бумага, которая подтверждает, что меня забрали из завода с техникой.
Однак, попри це, позиції хлопці не полишають, бо стоять, кажуть, не за високих начальників, а за батьківщину і за своїх товаришів, тих з 9-ї батареї, яких 4 вересня розстріляв ворог. І стоятимуть тут до кінця.
Победа будет наша.
Все хорошо, прорвемося.
Слов'янськ. З весни 2014 року події у цьому більш ніж 100-тисячному українському місті жахали увесь світ. Тут бойовики захоплювали адмінбудівлі та піднімали російський триколор. Мером саме Слов'янська до сумнозвісних подій була епатажна Неля Штепа. Бойові дії різної активності тривали тут більше 3 місяців. У підсумку на початку липня місто взяла під контроль українська влада. Слов'янськ звільнили від терористів. Додому почали повертатися місцеві мешканці. Їх життя, хоча й дуже повільно, та все ж нормалізується. Але те, що відбувалося зовсім нещодавно, інакше як війною тут ніхто не називає.
Была война, бомбили сильно, стреляли каждое утро, день, вечер. Ложились спать и бахкали каждыми днями, боялись. Один раз очень сильно бахкали, после этого мы уже уехали туда далеко.
Война была. Страшно было. Жили как могли, выживали, продуктов не было. Не было воды, не было света.
У меня нет летней кухни и стенки нету. У нас попала мина в дом, и у нас нету стенки, мы сейчас строимся, ну, стараемся до зимы достроиться.
Выезжали со Славянска под обстрелом, просто подъехали на бензоколонку и сидим и думаем, мы выйдем оттуда или не выйдем. То есть бомбежки ужасные, страшные. Моя мама тоже жительница поселка Семеновки, то есть эти Дни и ночи в подвалах, когда, ну, человек, который этого не пережил, он никогда не поймет, что это такое. Не желаю никому такого.
Ми у Семенівці, це селище за Слов'янськом. 3 місяці тому ось на цій території розташовувалася найбільша на Донеччині психіатрична лікарня. Ну, зараз у це досить важко повірити, з огляду на те, що навколо мене. Втім, 2 місяці тому ось ця територія, тут відбувалися дуже жорстокі бої, ця територія зазнала надзвичайних руйнувань артобстрілами. Більшість корпусів психіатричної лікарні відновленню не підлягають. Пацієнтів перевели до інших установ Донеччини та України. Лікарня – це тільки верхівка покаліченого слов'янського айсбергу. Кожен третій багатоповерховий будинок міста зазнав ушкоджень, а це 224 споруди. Дім у Слов'янську за адресою вулиця Бульварна, 4 – це чи не найжахливіша згадка про війну. П'ятиповерхівка постраждала найбільше. Сюди, в самісінький центр будинку, влучив снаряд. Люди на той момент були у бомбосховищах і підвалах, тому обійшлося без жертв.
Сейчас разрабатывается проектно-сметная документация, она должна пройти экспертизу и так далее. На сегодняшний день решается вопрос подключения теплосети, чтобы отсечь эти стоячки и основной массе дома дать, конечно, тепло к зиме. Вот. И после разработки, после прохождения экспертизы відновлювальні роботи, кошти і відновлювальні роботи. То есть на сегодняшний день вот эти 40 домов со значительными разрушениями, они подлежат восстановлению. 10 домов, которые у нас специализированные организации обследованы, вот, и тоже подлежат восстановлению. Там где-то кровля, где-то перекрытие, где-то квартира, повреждены оконные блоки, перемычки и перегородки. Все это подлежит по заключению института восстановлению однозначно.
Капітально відремонтувати треба наразі більше 1500 квартир, ще 200 помешкань зруйновані вщент. Без даху над головою залишились і ті, хто мешкав у приватному секторі. Його бойовики теж обстрілювали. Сьогодення Слов'янська. Він піднімається з колін. Зараз тут у домівках, що уціліли, вже з'явилися газ, вода та електрика. Кілька шкіл міста, зруйновані війною, народилися вдруге. 21-шу, де кілька місяців тому жили так звані ДНРівці і в яку поцілив снаряд, власним коштом відбудував Ощадбанк України. Тепер це одна з найсучасніших шкіл Донеччини, а школу номер 15 допомогла відновити Черкаська обласна державна адміністрація. І найцінніше, на відкритті цього навчального закладу Слов'янськ співав гімн України. Слухайте.
Воріженьки справді зникли, їх у Слов'янську зараз не видно. Місто українізувалося, на центральній площі 14 флагштоків, на кожному прапор України. 15-й жовто-блакитний затягнутий на шиї вождя світового пролетаріату, ніби натякає Іллічу. Його час добігає кінця навіть у кам'яній іпостасі. За весь час спілкування з жителями міста ми не зустріли жодного натяку на сепаратизм чи підтримку ідей так званого ополчення.
Чтоб нас никто не трогал. Мы жили, живем и будем жить.
Хочется мира.
Нам хочется мира, и ничего нам больше не нужно.
Хочется мира, чтоб мир был.
А все остальное мы и отстроим, и отремонтируем, и будем жить и работать.
Мира хочется. К Украине положительно отношусь, потому что я коренная жителька Украины.
Ну, конечно, мы хотим жить в Украине, и если бы не началось это, мы бы жили обычной жизнью. Ну, пришлось ездить и в Крым, и сюда возвращаться. Конечно, это все ужасно, и пришлось даже поменять школу. Ну, надеюсь, скоро вернемся и сможем жить обычной жизнью.
Я поддерживаю позицию прежде всего, чтобы и Украина, как и была, оставалась единой прежде всего. Политические моменты нужно как-то решить в ближайшее время, естественно, мирным путем. Как будет дальше, ну, политики пускай решают, на то они и политики.
Не хочу этого перемирия, которое сегодня устроили. Оно ни к чему хорошему не приведет. Я хочу приехать домой в нормальную украинскую страну. Не знаю, что еще вам сказать. Мне хочется поехать посмотреть мой дом. У меня два дома дома, сына, мой. Все бросили, собаки, коты, овощи, фрукты, все, ничего нет. Хочу приехать без ДНР, без ЛНР, без Лугандона всего. Быть дома.
Настроения жителей очень изменились. Если, что греха таить, многие поддерживали ДНР, то сейчас практически диаметрально противоположно. Посмотрев на то, как они жили тогда и как они живут сейчас, и как относятся ну, и правительство в том числе, и люди, которые, меценаты наши, которые восстанавливали школу, они диаметрально противоположно поменялись мнения.
І вони терористів будуть пам'ятати усе своє життя, мешканці Краматорська і Красного Лиману. З жахом згадують ті часи, коли їх холоднокровно обстрілювали. Наразі Краматорськ відновлюється швидкими темпами. Окрім 8 мільйонів гривень з місцевого бюджету, шестизначні суми на відновлення міста перерахували підприємства, що працюють у місті.
47 домов, из них на момент 10 дней назад 26 домов восстановлено практически полностью. На сейчас порядка 35 домов практически полностью восстановлены. Из 47. За полтора месяца.
Это силами двух заводов, Новокраматорский машзавод и завод «Энергомашспецсталь», и силами предприятий-спонсоров мелкого и среднего бизнеса и городской бюджет. Все. Все подрядчики местные краматорские предприятия, проектанты краматорские предприятия.
Війна зазіхнула і на найсвятіше – на дітей. У Краматорську снаряд влучив у дитячий садок із досить символічною назвою «Катюша». Вихованців на той момент у закладі не було. Станом на сьогодні триває ремонт постраждалих приміщень. Вже за тиждень відновлювальні роботи завершаться, запевняє тутешня влада. А скільки часу потрібно дитячій психіці на те, аби забути всі пережиті жахіття, не може сказати ніхто.
Вроде мы так и не паниковали, и не показывали вида, и спокойно играли с ними. Но, тем не менее, дети по-своему восприняли все это, и малейший стук, грюк, они жмутся, они говорят, что опять, опять нам в ванну бежать, нам в подвал бежать.
Ще у липні цього року ось там була кухня, он там туалет. Цей будинок у Красному Лимані один з п'яти, який постраждав дуже серйозно. Його господарка наразі не збирається сюди повертатися, вона збирається переїздити до квартири. Ім'я господарки Ольга Каменюк. Вона працює бухгалтером у Красному Лимані. У знищеному майже вщент будинку жила з донькою та онукою. Зараз цій сім'ї тимчасовим житлом допомогли небайдужі земляки. Залишки рокового для себе снаряду пані Ольга не знищує, зберігає у потаємному місці.
От этот снаряд, хоч це стакан виходить, знайшли мене в городі, в картошці. І от тут ще осколочки, і сусіди осколочки вони на пам'ять забрали.
За межами Красного Лиману місцевість все ще нагадує про перебування тут терористів. Хоча сили АТО звільнили цю територію від бандитів на початку червня. На автотрасі досі можна знайти гільзи, а місцевим грибникам на кілька років доведеться утриматись від свого хобі. Ось тут розташована братська могила ДНРівців, а ось там їх позиції, це тут їх блокпости, їхні траншеї. Місцеві кажуть, що ходити до цих лісів надзвичайно небезпечно, адже мінні поля ДНРівців і місце їх розташування достеменно невідомо досі. Втім, наголошують і на тому, що мінування трупів – це давня чеченська традиція. Тож, в принципі, абсолютно невідомо, що саме ось під цим пластом піску та землі. Пережитий страх залишається в минулому. Звільнені міста Донбасу маленькими кроками наближаються до нормального життя. Місцеві мешканці готуються до зими, щодня чекають новини з інших районів Донбасу і молять Бога про те, щоб війни в Україні більше не було.
Далі буде.